Остання сесія Смілянської міської ради 2023 року відбулася. У ній взяли участь 25 депутатів. Розглянули 124 питання порядку денного. Основним та важливим стало ухвалення бюджету на наступний рік. Він визначає напрямки реалізації запланованих ініціатив та розвитку міста. Проєкт бюджету на сесії детально обговорили та підтримали. За нього віддали свої голоси 23 депутати. Таким чином, Смілянська громада входить у новий рік із бюджетом. Окрім основного фінансового документу року, депутати ухвалили низку інших важливих рішень. Міська рада затвердила план роботи на перше півріччя 2024 року. Тим самим визначила основні напрямки діяльності органу місцевого самоврядування. Сесійним рішенням продовжено терміни повернення фінансової підтримки для комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго». Чотири комунальні підприємства звільнено від сплати частини чистого прибутку до бюджету громади на 2023 рік. Внесено зміни до плану підготовки регуляторних актів та переліку послуг Центру надання адміністративних послуг. Це свідчить про бажання вдосконалювати обслуговування громадян. На сесійному засіданні зосередили увагу на питаннях соціальної галузі, а саме затвердили програми розвитку некомерційних підприємств та проєкти рішень про виділення коштів на лікування та підтримку сімей загиблих воїнів. Крім цього, депутати затвердили зміни до детального плану території та інші земельні питання. На завершення засідання міський голова Сергій Ананко подякував депутатському корпусу за злагоджену роботу та наголосив, що першочерговим завданням є і надалі залишається допомога силам оборони України. На сесійному засіданні були представники громадськості Сміли. На їхні запитання надали повну інформацію про те, які суми виділені із бюджету Смілянської громади у 2023 році на підтримку різних військових підрозділів. Так, у бюджеті на 2024 рік не прописані видатки на підтримку чи допомогу конкретним військовим формуванням, але кошти закладено у резервному фонді і будуть перехідні кошти вільного залишку із 2023 року. Саме звідси зможуть фінансувати наші сили оборони.